Розслідування ООН не виявило доказів геноциду українців в ході війни. Слідча група наголосила, що є деякі аспекти, які можуть викликати питання щодо злочинів на території України. Проте ще не зробили жодних висновків. І на Банковій вже відреагували на скандальне рішення комісії ООН. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що не здивований поведінкою ООН.
Ми з вами розуміємо, що таке міжнародні інституції. На жаль, вони просякнуті російськими грошима, російським впливом і часто виступають неформальними лобістами Росії чи пробують замаскувати злочини, які скоює Росія.
Та попри все, багато країн світу підтримують Україну у створенні міжнародного трибуналу для російських військових злочинців.
Залишається варіант,
Та потрібно цю підтримку зміцнювати і розширювати. Про це в ефірі Ukraine World News розповів народний депутат, член комітету з питань правової політики Сергій Соболєв.
залишається варіант використати таку структуру, як Парламентська асамблея Ради Європи. Це представницький орган, який об'єднує, ну, фактично в Європі всі країни, крім Білорусі і Росії, який дозволяє на сьогоднішній момент створити механізми для того, щоб запрацював відповідний трибунал саме в рамках структур Парламентської асамблеї Ради Європи. Те, що на сьогодні ця ініціатива підтримується більше ніж трьома десятками країн, які вже активно включились в цю роботу, це свідчення того, що у нас достатня кількість союзників, і далі їх треба розширювати і чітко вже наповнювати ці механізми, які будуть використані в майбутньому або через Генасамблею ООН, або через Парламентську асамблею Ради Європи, через створення відповідних органів.
Ну а президент Литви Гітанас Науседа підкреслив важливість створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії в Україні та використання заморожених активів країни-агресора задля відбудови нашої держави під час виступу в Європейському парламенті.
Tuo svarbiau užtikrinti, kad šie naujausi Rusijos nusikaltimai neliks be atsako.
Дуже важливо знати, що останні злочини Росії не залишаться непокараними. Невикрите зло, що ховається в тиші рік за роком, не тільки є загрозою для європейських цінностей, а й захищає людей з Росії від того, щоб зустрітися з власною історією.
Nepaviešintas metai iš metų nutylimas blogis ne tik kelia grėsmę pamatinėms europinėms vertybėms, bet ir neleidžia Rusijos žmonėms stoti į akistatą su savo praeitimi.
Ми маємо розірвати цей цикл брехні, героїзації злочинців та кривавої агресії перед тим, як він вдарить по нам усім.
Todėl privalome sulaužyti melo, nusikaltėlių šlovinimo ir nuogos agresijos ratą, kol jis mūsų visų nesutraiškys.
Мова йде не тільки про долю України та людей, пов'язаних з нею, а й про долю тривалого та стабільного миру в Європі.
Nuo to priklausys ne tik Ukrainos ir jos žmonių likimas, bet ir ilgalaikis.
Ми маємо посилити санкції проти Росії, поки вона не зупинить свою війну проти України.
Ilgalaikės tvarios taikos Europoje perspektyvą.
І ми маємо бути певні, що настане відповідальність за нещисленні злочини агресії.
Turime stiprinti sankcijas Rusijai tol, kol ši nenutrauks agresijos prieš Ukrainą.
Ми підтримуємо ідею організації спеціального трибуналу, що буде розслідувати злочини агресії та використати заморожені активи Росії для відбудови України.
Ir siekti, kad atsakingi už agresijos nusikaltimus asmenys sulauktų atlygio. Todėl tvirtai pasisakau už specialaus tarptautinio tribunolo agresijos.
Ну, я нагадаю, що в нашій студії Андрій Миселюк, політолог. Пан Андрій, я коли почув новину про те, що ООН, комісія, спеціальна комісія ООН не визнає або не бачить в Україні геноцид, ну, зрозуміло, що спочатку як вони його не бачать, але виявилося, що вони якби покладаються на певні юридичні назви, і вони саме їх притримуються.
Формулювання саме, так.
Так, формулювання. От давайте це пояснимо нашим глядачам, принаймні.
Дійсно, тому що такі терміни, вони можуть розглядатися з двох сторін. Перша – це, скажімо так, моральна, емоційна, а друга – це су- суто правова площина.
Так.
І, звичайно, наші люди, вони, як правило, сприймають це я з, саме з морально-емоційної. Тобто, коли бомбардують мирні міста, ну, не тільки наші люди, але й наші союзники теж там у Східній Європі, там з країн Балтії, зокрема, там Польща та інші, коли бомбардують мирні міста, і коли цивільні гинуть, коли діти, діти гинуть, то, звичайно, це і коли дітей вивозять в Росію, і потім їх, те, що називається, поверта, навертають у так званий руський мір, переучують і на, на російські цінності, то це, звичайно, підпадає під визначення геноциду, то те, як його сприймають люди.
Угу.
А що стосується правової площини, то там дійсно цих формулювань, там є чіткі визначення, що є, там, наприклад, геноцид, що, які дії підпадають, там якісь критерії конкретні визначені. І з тієї точки зору, якщо намагатися зачепитися за ці формулювання, там, скажімо так, за крючкотворство, це, то, звичайно, тоді можна сказати, що а ось тут воно підпадає, але повністю ні, тому повністю ми це не можемо назвати процес геноцидом.
Мені здається, що треба нам працювати над тим, щоб це формулювання було розширено. Тому що, якщо подивитися, які цілі Путін, та й взагалі вся російська зараз верхівка, путінська верхівка, які вони цілі, цілі ставили перед так званим своїм С В О, перший пункт був денаціоналізація, денацифікація.
Денацифікація, да.
Так от, денацифікація – це означає знищення нації. Логічно? А це означає, що це ознака геноциду.
Ні, ну дивіться, денацифікація – це значить не як на, не нацифікація, це не слово нація, це слово нацисти. Тобто вони казали, що тут фашистський режим, і вони хочуть провести позбавлення України від рис нацистського режиму.
Це вони так собі, це вони так собі бачать. А ми собі бачимо так, що вони просто хотіли знищити всю українську націю, всіх українців, а тих, хто українці залишиться, щоб вони стали русскими.
Ну, дивіться, навіть повод- дивлячись на те, як вони поводяться на окупованих територіях, тобто коли вони е, книжки українські е, знищують, там, коли заборо- забороняють спілкуватися там українською мовою і так далі, переводять на українсь...
Так.
на російські гроші, на російську там е, мову побутову, е, то, звичайно, це йдеться про те, що вони тих рис, які українцям при- є в нашому, скажімо так, розпорядженні, вони це намагаються забрати дійсно і позбавити українців як народ, як націю не присущих їм рис.
Угу.
рис.
Ну, це означає, що вони хочуть зробити так, щоб українців не існувало.
Так.
Принаймні, це вони декларують відкрито. І Путін, і він взагалі він каже, що ніколи України не було, українців не було, нічого цього не було, це вигадав Ленін. Ну, у нього там своя якась клінічна хвороба у Путіна.
Ну да, це, це, це називається історіософські принципи.
Саме так.
Я історик за, за фахом, тому я знаю, чим історія відрізняється.
І якщо подивитися, що зараз лунає зі всього російського телебачення, так званого російського телебачення, тому що це пропагандистське телебачення повністю, то там теж вони е, кажуть, українців не має існувати, ми їх маємо ліквідувати.
Да.
І якщо почитати, наприклад, що ООН визначає за геноцид, це підходить під дії Росії. Але це треба додати не геноцид сам по собі, а замах на геноцид. Тобто вони хочуть, якщо Росія зможе захопити Україну, вона повністю реалізує той геноцид, який підпадає під ці озна-, під ці ознаки, які прописані в ООН.
Ви знаєте, от, тобто те, що для нас є зрозумілим, що це спроба дійсно провести геноцид, є конкретна доказова база, яку вже зібрана, але потрібно, щоб це було юридична, з юридичної площини, ну, міцна юридична база підведена.
Так.
І, наприклад, коли проводимо паралелі з гітлерівським режимом, тобто весь світ знав, що нацисти знищують людей, тобто, що вони йдуть, роблять те, що зараз називається злочини проти людяності, але знадобився Нюрнберзький трибунал, дійсно такий юридичний процес судовий, після якого було, був винесений приговор, і тоді вже стало зрозуміло, що дійсно вони є такими, що вони це робили. Я думаю, що до того, як коли не від, поки не відбудеться подібний трибунал, в правовій площині не буде це чітко закріплено, в правовому досвіді не з'явиться, то росіяни будуть казати, що їхні дії, можливо, частково вони підпадають, але вони не те хотіли, вони не за те боролися, ну і то, що, звичайно, таке їх звичайне словоблуддя.
Угу. Дивіться, просто, знаєте, є ж така кримінальна стаття «Замах на вбивство».
Так.
Є. І за це судять. Замах на геноцид зараз є у Росії по відношенню до України. Замах на геноцид. Вони хочуть провести геноцид в Україні. Це є правда, це доведений факт. І це, до речі, доведено не тільки от нами в Україні, а і інші країни, наші західні партнери це, це теж бачать. ООН не бачить.
Я думаю, що в Україні Ну, буде доцільно об'єднатися з іншими її союзниками, які це підтримують, які можуть допомогти це в юридичній площині це провести, да, підсумувати, і щоб це вже був дійсно винесений вердикт, після якого там лобі, жодної лобісти Росії, які є в міжнародних структурах, не могли сказати, що це окрема думка.
Так. Сформувати.
Ні, це буде вже факт.